Вітаю вас, дітки! Продовжуємо навчання з енциклопедією про любов і дружбу, яку написала Олена Ульєва, і малюнки до якої намалювала Олена Теплова, і в якій багато історій, які нас чогось навчають. Ця історія називається «Скільки іграшок потрібно мишенятку?». Жило на світі маленьке мишенятко. Скільки ж у нього було іграшок! Увесь будинок був ними напханий, а йому все здавалося мало. Ідуть, наприклад, вони з мамою магазином, а мишенятко кричить: «Купи, купи машинку!» Але ж у тебе 20 машин. Купи літак. Але ж у тебе 40 літаків. Купи екскаватор. Але ж у тебе 10 екскаваторів. І так щоразу. Потім мишенятко плакати починало, кататися по підлозі. Йому здавалося, що мама його не любить. То що ж їй шкода, чи що? «Ти мене не любиш», – репетувало воно. «А що, хіба любов в екскаваторах вимірюється?» – запитала якось мама. «Тоді тобі в магазині треба жити. Тут і літаків сотні, і екскаваторів тисячі, а машинок взагалі не злічити». Мишенятко задумалося. Жити в магазині? А хто ж буде вкладати мене спати? Цілувати на ніч? Кого я буду обіймати вранці? Залізяки? Вони ж не такі теплі, як мама. І вони мене не люблять. Матусю, вибач, що я було таке примхливе, опустивши голову, сказала мишеня. Щастя не в машинках. Щастя – це коли ти посміхаєшся і гладиш мене по голові. Я завжди буду гладити тебе по голові, тому що ти моє кохане мишенятко. І ще я хочу навчити тебе, як самому літаки й кораблі робити із паперу. Правда? Ми власноруч будемо робити іграшки разом. От яка радість сталася в мишенятка. Мамина любов та іграшки, які воно може зробити собі сам. Скільки захоче, хоч 200, хоч 300 штук. Ось. Дітки, ви теж розумієте, що любов не вимірюється кількістю іграшок, правда?
Тоді послухайте вірш, який називається «Що за все дорожче». Що за все дорожче, діти? Що миліш за все на світі? Торти і цукерки? Свято й феєрверки? Коники й ляльки? Ігри та книжки? Може, самокати краще всіх, малята? На планеті будь-хто знає, краще матінки немає. Мама наймиліша, мама найгарніша. Мама посміхається, сонце прокидається. Мама пригортає, туга відлітає. Біля мами діти гарні, наче квіти. А що робити, якщо ти дуже хочеш іграшку? Обери правильний варіант відповіді. Перше – це ввічливо попросити. Якщо у мами є можливість, вона купить. Якщо немає, запропонує купити іграшку на день народження або на яке-небудь інше свято, або в якийсь інший день. Чи треба кричати, падати на підлогу, ридати? Чи треба зробити іграшку власноруч або разом із батьками? Чи треба подумати, чи така вже необхідна саме ця іграшка, чи без неї можна обійтися? Чи буде вона тобі цікавою і наступного дня? Чи треба сказати «Ти мене не любиш»? Що ж треба зробити, якщо ти дуже хочеш іграшку? І які твої улюблені іграшки? Що ти робиш, коли тобі хочеться якусь забавку або якусь іграшку? І подумай, чи варто так робити. А я прощаюся. До побачення.